Ой, ну ти подивись, в мене отакий стос книжок лежить, а я не можу їх почитати. Так може, не читай зараз. От основна ідея цього всього в тому, що інколи поведінка, якісь правильні ідеї нав'язані нам, це не наші особисті ідеї. Інколи нам щось не потрібно робити. Інколи, коли нам не хочеться щось робити, нам це не потрібно робити. Бо якщо в дитячому віці, в підлітковому віці нам нав'язували ідею того, що просто лежати не можна, просто відпочивати не можна, вічно потрібно щось робити, завжди ти маєш бути чимось зайнятий, то зараз ти не зможеш просто полежати і відпочити. Ти повинен вже бути чимось зайнятий, бо ти відчуваєш почуття провини за свій відпочинок. І аж поки ти не легалізуєш цей дозвіл, ти не дозволиш собі відпочити, цього і не буде. Опрацьовуйте, будь ласка, саме ідею того, що вам зараз цінно, що ви зараз хочете. А минулий досвід завжди вам має підсвічувати якісь такі темні кутики вашого життя, де потрібна допомога вашій внутрішній маленькій дитині.